Як у Житомирі економлять електропостачання та чи можливі віяльні відключення в області? В обласному центрі тимчасово скасували безоплатний проїзд для пенсіонерів за віком у громадському транспорті. З одного пакетика 5 літрів борщу. Житомирські волонтери сушать овочі для українських військових.
Житомир, 24 жовтня, вулиця Київська, 21 година. Пік споживання електричної енергії в одному з розважальних закладів та в аптеці, яка розміщена поруч, увімкнене яскраве світло та зовнішня реклама. Напроти, у магазинах та кафе, які зачинені, також не вимкнене освітлення. Сьогодні, 25 жовтня, начальник інспекції з технічного аудиту Житомиробленерго Віталій Соколов нагадує працівникам закладів про необхідність заощадження електроенергії.
Житомиробленерго, так, представник. Вчора під час проведення заходів щодо дотримання обмеження споживання та потужності в вечірній пору доби було зафіксовано, що вами було зафіксовано нераціональне використання електричної енергії, була увімкнута вітрина.
У нас хрестик повинен бути ввімкнений по ліцензійним умовам. Тільки хрест. У нас горить окремо light і окремо хрестик. Так як ми знаємо зараз, що відбувається, ми лайтбокси наші вимикаємо. Залишали хрестик. Якщо виключити хрестик, ми його вимкнемо, не питання.
У вашому об'єкті було зафіксовано нераціональне використання електричної енергії. Ну, світилась вітрина, було ввімкнуте освітлення. Хочемо вас попередити, що на даний час застосовані графіки аварійних графіків обмеження потужності, і просимо вас дотримуватись, особливо у пікові навантаження цих графіків.
Добре. Ми зрозуміли.
Да.
Олександр, котрий живе неподалік, розповів, що внутрішнє освітлення та зовнішня реклама у цих та інших закладах увімкнена цілодобово.
На даний час, коли в країні становище таке складне для всіх людей, то бажано, щоб це все було відключене. От. Це лічно моя думка. Я вдома вже бачу по лічильнику своєму, що я в цьому місяці зекономив дуже багато енергії. Вже включаю на кухні не три лампочки, а одну. Все треба, щоб було відключено за одним цим світлофори, щоб працювали. Бо це, перш за все, безпека.
Гривнею наказувати, штрафувати, якщо ми в такому положенні, то треба економити.
Я лично вдома економлю.
Такої норми не передбачено чинним законодавством, але на рівні міської ради можна прийняти рішення. Але я думаю, якщо це звернутися до суду, то це все буде скасовано.
Деякі споживачі, на жаль, не дотримуються, тому ми на даний час перевіряємо і попереджаємо їх. Якщо ми не вкладемось в зазначені ліміти споживання електричної енергії та потужності, ми вимушені будемо застосувати графіки аварійного відключення. Це постраждають не тільки підприємці, а також і побутові споживачі у своїх помешканнях.
Вільні відключення електропостачання в області не запроваджуватимуть, якщо буде дотриманий ліміт потужності та обсягів споживання.
Зараз введені черги відключення. Тобто ми повинні область ввести в ліміт. Якщо ми цього не робимо, якщо ми не обмежуємося, чи це самостійно, чи це ми так примусово, тоді відключають з центрів уже живлення, тобто відключають все. Це відключається і лікарні, і водоканали, і населення, тому що аварія в енергетичній системі України набагато буде гірша, чим просто відключати централізовано для того, щоб її зберегти.
Леонід Харшан, Олексій Черко. Новини на Суспільному.
У Житомирі тимчасово скасували безоплатний проїзд для пенсіонерів за віком у громадському транспорті. За проїзд в комунальних автобусах нині ця пільгова категорія населення платить картою житомирянина 7 гривень.
Я в основному хожу пішком, я живу в центрі, але якщо де треба, то я вже на маршрутці їду. Якщо в поліклініку чи там куди. Ну, звісно, незручно, але що зробиш, треба потерпіти, щоб було добре. Ну, якщо временно відмінили і це треба так, то хай буде так. Тому що війна йде, ми економимо все.
Ну, як можуть ставитися пенсіонери до такого подорожчання? Я працюю на півставки, мені приходиться їздити щодня. Приходиться платити готівкою. 28 гривень мінімум за день.
Чекаєте все-таки, що електротранспорт?
Чекаю. І він зручніший, він ходить частіше, і це було зручно.
Замість електротранспорту на маршрути додатково виїхали комунальні автобуси. Проте ними пенсіонери користуються мало.
Кому треба, туди їдуть. Кому треба, їдуть. Ну, небагато так, ну їдуть, платять, возмущаються, всяке. Ну, різні ситуації бувають, це ж люди. Ну, що, тролейбуси брали, трамваї, електротранспорт брали, жалуються.
У комунальних автобусах та приватних маршрутках безоплатного проїзду для пенсіонерів за віком не планують. Натомість у електротранспорті безоплатний проїзд з 10 до 16 години відновлять після того, як він вийде на лінії.
Зараз, на жаль, ми не можемо відновити це, оскільки і весь комунальний транспорт, який є, це автобуси, практично всі на лінії, і просимо приватного перевізника максимально зробити випуск для того, щоб забезпечити всю поїздку. І зараз ще вводити пільговий режим, ну, не досить доречно, тому що дизельне паливо зростає, І наразі це поки неможливо. Електротранспорт – це комунальний транспорт, і місто в даному випадку бере на себе зобов'язання на перевезення пільгових категорій громадян і відшкодовує нашому комунальному підприємству частину коштів. Тому з відновленням електротранспорту буде поновлені пільги, які працювали до цього.
Аліна Домбровська, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.
Я тут для зручності написала, що від чого, щоб було легше розбиратися хлопцям, які препарати від чого.
Наталія Хомчук купує ліки та передає військовим на передову вдруге.
Побачила клич в Фейсбуці, що збирається збір ліків на передову для наших хлопців ЗСУ. Вирішили своєю родиною прийняти участь в цій акції. Принесли для наших хлопців знеболюючі крапельниці, шприци, протигрипозні. І дійсно це дуже велика потреба, так як починаються холоди і хлопці починають хворіти вірусними хворобами. Дуже хочеться їм допомогти, так як всі чекаємо перемоги і миру.
Усі медикаменти, які приходять, усі герметичні, в упаковках, перевіряємо також їх на пошкодження. Коли вони надходять, обов'язково перевіряємо срок придатності цих ліків.
Волонтер Дмитро Стаценко говорить, що постійно тримає зв'язок з військовими і знає про їх потреби.
Надійшов черговий запит від військових про те, що вони здійснюють наступальні дії і тримають лінію оборони. Попросили медикаменти. Кинув клич в інтернет і багато хто відкликнувся. Вже першу партію ми відправили.
Долучилися до акції «Збери ліки» і працівники міських публічних бібліотек «Літера».
Працівники наших бібліотек відразу, як дізнались про те, що наші воїни потребують ліки, відгукнулися і одразу того ж дня почали активно зносити ліки. Ми зібрали 3 ящики ліків, і вони вже передані на передову.
Анжеліка Нестерчук, Олексій Черко. Новини на Суспільному.
Запастися теплим одягом, спальником, сухою туристичною їжею та водою мінімум на 2 дні. Житомирська мандрівниця Валерія Корнійчук розповіла Суспільному, що може знадобитися найперше, коли у квартирі декілька днів не буде електропостачання, води, газу і тепла.
Це теплі шкарпетки, теплі штани і, відповідно, тепла або кофтина, або тепла, відповідно, куртка. Тому що в побутових умовах вони доволі мало займають місця, і спальники можуть бути так само на різну температуру, і, відповідно, ми можемо їх використовувати так само в домашніх умовах, і, відповідно, якщо це під час тривоги, ми можемо використовувати їх.
До повномасштабної війни Валерія Корнійчук неодноразово вирушала в екстремальні подорожі без комфорту та благ цивілізації. Каже, прийдешня зима через можливі обстріли російськими військовими енергетичних об'єктів її не лякає. Як туристка, вдома вона має газовий пальник та консервовану їжу.
Можемо Зібрати так цілий обід на день, якщо немає, наприклад, світла, <laughs> як зараз буває. І, відповідно, можуть бути інші смаколики. Це батончики енергетичні, що вони мало місця займають і не більш калорійні.
Подружжя Левінських вирішило підготуватися до зими, придбавши теплий одяг.
То ми маємо спальники, ми маємо газову горілку, маємо фонарики, які можуть в цьому плані допомогти. То ми якби підготовлені. Зараз просто дивимося вже куртки, там термобілизну, ось, щоб більш комфортніше можна було ходити і вдома, і на вулиці.
Микола Мельник працює в магазині, де продають товари для туризму.
При виборі спальника треба звернути увагу на температуру в наметі, в термобілизні вам буде комфортно спати в цьому спальнику.
З його слів, цієї осені порівняно із минулою, попит на товари, які раніше використовували туристи, а тепер можуть знадобитися усім, зріс.
Купують термобілизну, спальники та також альтернативу якусь тому, якщо не буде світла, щоб приготувати їжу або там розігріти їжу. Раніше це використовували туристи, але ми бачимо, що здебільшого зараз це є актуальним саме для побуту. Зазвичай там запитують за якісь підставки, це можна там в побутових умовах, якась навіть консервна банка, ви можете туди на неї поставити сухий спирт, зверху там чашку. Але, звичайно, що це такий трудоємкий процес, це буде займати дуже довго часу, але як альтернатива всьому, то найпростіший варіант, щоб собі зігріти себе чимось теплим, це ось такий сухий спирт.
Ірина Остапчук, Олексій Черко. Новини на Суспільному.
Ось пару збивати.
Після чотирирічної перерви волонтерка Юлія Маєвська, яка ще у 2014 році розпочала робити сухі борщі для військових, знову готує укропські борщики. За 10 днів відправила на фронт 64 пакети, а це 320 літрів.
Це пакет на 5 літрів борщу і варити 10-15 хвилин. В цьому пакеті є капуста, морква, цибуля, буряк і спеції. Сюди ми додаємо томатну пасту. Обов'язково всередину, тому що якщо хлопцям поставити навіть в одну коробку, але окремо томатну пасту, вони її просто не візьмуть. Так само з етикетками. Якщо етикетка буде окремо, вони навіть не прочитають. А тут їм доведеться прочитати, як його готувати. Єдине, чого тут немає, це картоплі. Сушена картопля дуже-дуже тверда. Якщо для цього борщику достатньо 10-15 хвилин проварити і він готовий, то картоплю потрібно варити довго.
Багато часу також витрачається і на сушку овочів.
Так. Сушаться овочі довго, їх сушити важко. І коли наша сім'я тільки починала, в 2014 році, це мій брат, його дружина Світлана, то в одній квартирі стояло 7 сушарок.
І за цей час ми там за тиждень із 7 сушарок висушили всього лиш 4 такі пакетики. Усі овочі плюс-мінус усушуються в 10 разів. Тобто, якщо в цьому пакетику 130 грамів в сухому вигляді, то це кілограм 300 сирих овочей.
Сушити овочі для Юлії допомагають житомиряни. Наразі це вже близько 10 людей.
Люди допомагають. Коли я тільки-тільки перше відео виклала на Фейсбук і сказала, що борщики відновлюються, почали дзвонити ті люди, які допомагали ось 14-18 років. По суті, це можна сказати, уже така невеличка команда. Олександра у нас Кисельова сушить моркву, Світлана Юрченко капусту. Завдяки сім'ї так само мама підключилася.
Це мій фронт роботи – буряки. Я сушу буряки. Від мене залежить, хватить там і вистачить буряків чи не вистачить. Але ж зараз ще ж обмеження в електроенергії, треба ж трошки економити. То серед ночі ставимо. Оцю сушку я закладаю 6 кілограм буряка, а в цю десь так біля 3. Із 6 кілограмів буряка у мене виходить 600, ну 620 грам. У 10 разів сушуються овочі.
Допомагає у зборі пакетів укропського борщика і донька Анастасія.
Допомога для фронту – це для мене як обійми для рідних.
Тому Настя до пакетів сухого борщу вкладає свої малюнки.
Я вирішила малювати малюнки для військових, щоб вони там не сумували собі.
Юля з родиною від військових отримують схвальні відгуки та щодня нові замовлення.
Відгуки писали, телефонували до Юлі, що задоволені, давайте, дівчата, давайте. Так ми вже ж, знаєте, стимул такий хочеться ж допомогти хлопцям, наблизити нашу перемогу.
Моя задача, щоб хлопці були ситі, щасливі і мали сили. Я точно знаю, що цей борщ буде смачний, навіть якщо якось не висушений, недосушений інгредієнт. Тому що ми з такою любов'ю його робимо. Ми робимо не тому, що вимушені, ми хочемо робити. Цей процес може зупинити тільки перемога. Іншого варіанту немає.
Антоніна Тугас, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.